Мер Москви Сергій Собянін може шантажем відправляти на фронт заробітчан, які приїхали покращувати своє фінансове становище у російську столицю. Про це написало Міністерство оборони Великобританії у Твіттері. Посилаючись на квоти за набором добровольців на війну в Україні, муніципальна влада найімовірніше погрожує будівельним компаніям відкликати контракти, якщо вони не наберуть щонайменше 30 людей, які поїдуть воювати в Україну. Дедлайн призначений на кінець літа. Тобто, до прикладу, будівельники, які приїздять на заробітки до Москви, можуть отримати іншу роботу, значно небезпечнішу, ба більше смертельну. Враховуючи той факт, що більшість московських будівельників – це етнічні меншини з найбідніших районів Росії, до прикладу Дагестану та країн Центральної Азії, на фронт поїдуть фактично жебраки. Британські розвідники пишуть, швидше за все, мер Москви Собянін мовчки лобіює такі заходи, а це, в свою чергу, продовжує його послужний список спроб звести до мінімуму вплив війни в Україні на більш заможних москвичів, водночас підтримуючи військові дії. Так, до прикладу, у жовтні 22-го Москва, попри невиконаний план, оголосила про призупинення мобілізації через антипутінські настрої серед населення. До того ж, мер Москви ніколи не висловлювався про кількість загиблих москвичів із початку війни. Але замінювати загиблих на фронті кимось потрібно, тож довго шукати способи, як поповнити запаси гарматного м'яса, росіянам не доводиться.